Вітаю всіх! Прогнозування на тиждень з шістнадцятого десятого по двадцять друге десяте, що чекатиме Україну по днях. Давайте ми з вами будемо дивитися. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози, чтець оракулів. Добре, давайте подивимося, яким буде цей тиждень по днях, що буде відбуватися. Добре. З шістнадцятого по двадцять друге десяте я беру циганську колоду, витягую сім карт на циганській колоді і ще сім карт на такій слов'янській гральній колоді. Давайте подивимося. Прогнозування для України на тиждень. Так, дивимося. Записую це відео в дев'ятій ранку, понеділок, шістнадцяте десяте. Карта вірності падає, карта незламності духу, карта незламності принципів, карта сили. Хороша карта. Далі. Семірка червова. Розчарування. Щось може вийти з-під контролю, щось може піти не по плану. Плюс семірка червова – це карта великої брехні та дезінформації. Всю інформацію обов'язково перевіряйте, яка поступає. Добре, далі дивимося. Вівторок. Дивимося на вівторок, сімнадцяте число. Карта лживості, карта агресії. Бачите, така от гадюка намагається атакувати кота. Не дуже хороша карта. Карта, яка може говорити про агресивні дії, про бомбардування, про теракти. Тяжкувата карта. А тут туз хрестовий, карта сили, карта стійкості. Хороша карта. Карта, яка говорить про нашу силу, силу наших воїнів зе ес у на фронті, які будуть стояти міцно і обороняти території. Зокрема, це стосується тяжких точок, там, де Авдіївський напрямок, Куп'янський і так далі. Добре, дивимося далі. вісімнадцяте число, середа. Карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Непогана карта. А знизу дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист та свою безпеку. Теж непогана карта. Добре. дев'ятнадцяте. Давайте подивимося четвер. Карта агресії. Підвищені загрози агресії, атаки, удари, можливо, загальна повітряна тривога і якісь велика кількість прильотів по територіях. Таке може бути. Агресія. І дуже сильна боротьба на фронті в тому числі. Шістірка червова, карта сім'ї, карта дому. Більше часу проводьте вдома, займайтеся домашніми справами, подбайте про ваших родичів та близьких.
двадцяте число, п'ятниця. Дивимось, двадцяте десяте. Карта смерті. Найгірша карта в колоді циганській. Карта, яка говорить про те, що якісь дуже сильні та жорсткі загрози можуть бути. Тільки не треба мені писати коментарі, що карта смерті трактується не так. Це не Таро. Я вже про це говорив. Це циганські карти. Знизу Дама Хрестова, карта сильної жінки. Активізація жіночої енергетики, тому жінки України, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Добре, двадцять перше число. Дивимося. Карта любові, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта милосердя. Об'єднуйтесь, волонтерте, помагайте ближнім, помагайте один одному. А тут Зевс, блискавка, підвищені повітряні загрози, підвищені вогневі загрози. двадцять друге число, карта розорення. Нехороша карта. Можливі удари по критичній інфраструктурі, можливі якісь втрати. Тяжка карта, так що люди, які проживають біля об'єктів критичної інфраструктури, будьте максимально обережні. І дама бубнова – це карта жінки-матері. Максимально подбайте про своїх дітей, подбайте про їхній захист та подбайте про їхню безпеку. Підсумовуючи, можу сказати, що дуже тяжкими днями будуть вівторок, четвер, п'ятниця. Це найтяжчі дні. Тобто на вівторок, на четвер і на п'ятницю, особливо на п'ятницю, випадають досить жорсткі карти. Ну, найбільший концентрат негативу – це четвер і п'ятниця, бо четвер – це карта агресії, п'ятниця – це карта смерті. Неділя також непростий день, в неділю можуть бути прильоти по критичній інфраструктурі важливій. Можливо, це якось пов'язано з тим, що вороги готують чергові блекаути. Ну, от, власне кажучи, так, такий мій підсумок по тижню. Попередження я вам усім дав необхідні. Бажаю всім гарного, продуктивного тижня, всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Буду вдячний за лайки. Щасливо!